Як Володимир Зеленський бачить цю зустріч з російським диктатором? Давайте послухаємо президента.
Як ви собі уявляєте цю, цю зустріч? Це було, було ще третє запитання.
Як я уявляю?
Так, ну як конкретно ви собі...
Четвер?
Так.
Не знаю. Навіть не уявляю. Ні, ну давайте так. Ну я готовий до зустрічі з цією людиною. Я зустрічався в дев'ятнадцятому році, в грудні. Абсолютно розумію, про що говорити. Правда на нашому боці, але вважаю, що нам треба зробити перший крок. Перший крок заради людей. І вже весь світ підтримує це. Заради, передусім, для українців, але заради і будь-якої нації. Всі хочуть закінчення війни. Ми хочемо домовитись про початок закінчення війни, хоча б про початок. Будь-які зустрічі повинні закінчуватися, ще раз підкреслюю, результатом. Я відреагував на те, що а, було а, в медіа і від Сполучених Штатів Америки, і від Росії, і, чесно кажучи, і Європа так реагувала. Я готовий на зустріч з ним. Я поки що інші формати ми не проробляли і не проговорювали. Так, я буду не один, факт.
На цій прес-конференції Володимир Зеленський відповів на запитання щодо формату зустрічі. Сказав, я поговорив з президентом Ердоганом щодо нашої зустрічі. Хочеться розставити всі крапки над «і», щоб потім не було ніяких інших зайвих маніпуляцій з боку Росії і її лідера. Ми проговорили з президентом Ердоганом, що в мене буде зустріч з ним в столиці Туреччини, в Анкарі. Вона буде в четвер, п'ятнадцятого числа. Ми будемо чекати на зустріч з Путіним а, із, у Туреччині, щоб Росія не маніпулювала містами, не казала, що Путін не готовий прилітати в Анкару, а готовий летіти тільки в Стамбул. Я хочу сказати, якщо Путін прилітає в Стамбул, а не в столицю, е, турецька сторона готова, що ми з президентом Ердоганом полетимо в Стамбул. Тобто в будь-якому разі ми зробимо все, щоб ця зустріч відбулася. Якщо Путін дійсно готовий не тільки в медіа, а й в реальному житті зустрічатися, тоді на рівні лідерів ми зробимо все, щоб домовитися про припинення вогню, сказав український президент. Відповідно, ми розуміємо, що українська сторона, українська дипломатія зараз робить максимальну кількість заяв, аби чітко поточнити свою позицію, щоб у росіян не було можливості маневру цієї маніпуляції якоїсь, щоб е, чітко визначити цей формат перемовин, і якщо його не буде, якщо, відповідно, е, там Путін не прилетить або буде говорити, заявляти там, куди він може прилітати і так далі, тобто має, має бути визначені чіткі рамки.
І тому що, направду, Путін може робити щодня нову заяву, він може щодня виставляти нові умови, але суті це не змінює. Нам потрібно припинення вогню, це те, з чого потрібно починати, і лише особиста зустріч Зеленського з Путіним. І тільки в цьому випадку український очільник погодиться на переговори. Про це заявив радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк. Звісно ж, це не формат. Президент не може зустрічатися, тим більше Мединський, не зовсім зрозумілий статус, що буде там помічник з історичної спадщини Путіна, чи там з виправлення історії. Я б так сказала, але навряд чи людина є достатньою для того, щоб обговорювати фундаментальні питання. Це я щойно зацитувала Михайла Подоляка, і це те, про що ми говорили вже сьогодні неодноразово в цій студії, що мають бути е, особи, які е, ухвалюють рішення, а точніше одна має прилетіти Путін і має показати готовність, що е, він хоче миру. Тобто е, припинення вогню – перший пункт, тиша на фронті тридцять днів і після цього мирний трек. Схоже, що у російського диктатора дійсно зараз ситуація надзвичайно складна, тому що він не виходить з офіційною заявою про те, прилетить він, куди прилетить, не прилетить. Можливо, в нього там з'являться нагальні якісь зустрічі у Кремлі, поки що невідомо. Але, тим не менше, от поки що ті зустрічі, які він вже проводить, і те, що він на цих зустрічах говорить, мені здається, що це трішки, знаєте, вимальовує таку картину, ніби у Путіна паніка. Поки що він не знає, що відповісти.